Я захоплений е, тим, як е, воно все працює. І захоплений тим, що воно працює не ідеально. Борис Гудзяк, коли створював е, цю реінкарнацію УКУ в Україні, мав інше бачення того, як УКУ має е, бути структурованим, як воно має працювати. Його план, який він собі видумував, який він собі викохував, вимріював, не вдався. І ми отримали в результаті зовсім інше УКУ. Точно так само не вдалося багато інших речей, які планувалися на початку в інституті. І коли пройшли оці роки, ми можемо сказати, що ми бачимо інший інститут, ніж той, який ми собі планували. Точно так само наші діти виростають інакшими, ніж ми собі могли уявити. І точно так само інакшими стають розвиток відносин на роботі, чи розвиток політичної ситуації, чи якісь інші обставини, які супроводжують нас ціле наше з вами життя. І мені здається, що в цьому є дуже важливе, дуже важливий посил, дуже важливе повідомлення про те, що навіть попри те, що воно стається не так, як ми собі планували, це все одно прекрасно, що воно стається. І що будь-який шлях, який ми проходимо, він важливий, і він має значення, і він не випадковий. І що ми маємо переваги в оцій незапланованості, в цій спонтанності, в цій інакшості того, як розвиваються е, події. І е, те УКУ, яке сталося внаслідок того, що події пішли розвиватись інакше, ніж владика Борис собі уявляв, воно теж фантастичне. І той інститут, який пішов е, розвиватися не так, як е, на початку собі уявляли, а воно в результаті теж е, стало чудовим. І багато речей, які сьогодні уможливлюють нашу з вами роботу, ми взагалі про них не могли думати, ми не могли їх передбачити, ми взагалі не знали, що щось таке могле, може статися і що нам потрібно буде так, а не інакше реагувати на ті чи інші події.
Мені здається, що е, в цьому є дуже важливий урок, який полягає в тому, що, по-перше, є більше, ніж один правильний спосіб щось робити. Але для того, щоб оцей більше, ніж один правильний спосіб щось робити реалізувався, треба, власне, щось робити. Треба намагатися, треба шукати, треба відмовлятися від якихось е, е, задумів, модифікувати їх по ходу, змінювати свої плани і не бути заручником наперед визначеного майбутнього. Майбутнє буде змінюватись так само, як змінюється лінія горизонту, до якої ми йдемо. Майбутнє буде модифікуватися мірою того, як ми будемо набирати нових знань чи нового досвіду. Мені здається, що те, що найважливіше, що ми з вами здобуваємо тут, в цьому інституті, і в УКУ загалом, це те, що ми з вами здобуваємо спроможність, яка стоїть на дуже міцному етичному фундаменті. Етичний фундамент дає можливість робити речі, які можуть переживати епохи, які можуть переживати змінність обставин, які можуть бути важливими незалежно від того, як виглядає операційна обстановка. Любов важлива, чи ми маємо війну, чи ми маємо мир. Любов важлива незалежно від того, в який світ ми йдемо і з ким ми маємо справу. Гідність, повага один до одного, спроможність вірити в свою суб'єктність, те, що в католицькій доктрині називається субсидіарністю, робота на спільне благо. Всі ці речі є важливими незалежно від того, в яких ми обставинах, де ми знаходимося, ми виграємо чи ми програємо, ми робимо щось, що вдається, чи ми робимо щось, що провалюється. І е, мені здається, що школа, е, яку створив інститут, оця школа, яка пишеться з великої літери, вона про е, те, щоб ті люди, які готові брати на себе більше відповідальності, ті люди, які готові бути, е, напевно, е, більше в локомотивах, ніж в вагонах, е, щоб вони посилювали свою спроможність, і щоб ця спроможність давала е, пізніше можливість служити краще і робити так, щоб це спільне благо ставало міцнішим, щоб воно ставало, я не хочу казати доступнішим, але я хочу сказати, напевно, стійкішим. Це неймовірний привілей викладати тут, це неймовірний привілей бути частиною інституту, бути частиною ширшої спільноти УКУ. І мені здається, що це є щось таке, що на все життя. Дякую дуже вам і дякую, що даєте можливість бути поруч з вашим успіхом.